Всім привіт! Сьогодні відео буде про Scout ікс ті двісті сорок чотири. Це, до речі, оновлена модель з останньої поставки. Але крім просто огляду і звичайних технічних характеристик, я вам хочу наголосити в цьому відео саме на різницю скаута та Сінтая. Я сподіваюсь, ні для кого не секрет і не новина, що саме модель ікс ті двісті сорок чотири зроблена на базі Сінтая. Але я, до речі, зіштовхнувся ще з такою проблемою, що часто люди путають ось такий ось скаут саме ікс ті двісті сорок чотири зі скаутом ті і двісті п'ятдесят чотири. І я вам скажу, маркування ікс ті двісті сорок чотири саме й говорить нам, що це Сінтай. А от скаут ті і двісті п'ятдесят чотири з Сінтаєм не має нічого спільного взагалі. Тож будьте, будь ласка, уважніше і також не вводьте в оману і інших людей. Отже, я думаю, розібрались тепер по цій моделі. Так, це база, як я кажу, Сінтая. Чому я не кажу, що це Сінтай, щоб ви не путали зі звичайним Сінтаєм, тому що дійсно тут є відмінності. Тобто, якщо б зараз було в наявності ще Сінтай двісті сорок чотири ті ейч ел, мож-, можна було б їх поставити разом, було б так наглядніше, ну але буде вже як є. Тобто, ми сьогодні порівнюємо Сінтай ікс ті двісті сорок чотири ті ейч ел і ось такий Scout ікс ті двісті сорок чотири, який, повторюсь, має ту ж саму базу, тобто коробку, двигун, але має і багато відмінностей. Отже, перше — це ціна. Скаут коштує п'ять тисяч двісті доларів, Сінтай коштує п'ять тисяч доларів. Разниця у двісті доларів, але я думаю, кожен, хто обирає собі з такого плану тракторців, має розуміти, в чому ж різниця і за що тут можна переплатити двісті доларів. Ну і до того ж, саме головне, кожен для себе зрозуміє, а чи варто їх переплачувати, ці двісті доларів. Тобто, чи варто обирати скаут саме. Ну і також, звичайно, хочу зауважити, що це самий дешевий трьохциліндровий повнопривідний міні-трактор. І саме тому у багатьох людей починається вибір саме з таких ось сінтаїв. Отже, саме перше, але не саме головне, що бросається тут в очі, це панель приладів. Вона тут іде вже сучасна, пластикова, автомобільного типу. І, як ви розумієте, на звичайному сінтаї ви такого не побачите. Там звичайна залізна панелька і прилади йдуть окремі круглі показчики. Наступне, що я хочу відмітити, це, звичайно ж, дизайн і саме основне — це якість покраски. Тут я хочу сказати, що всі трактори бренду Scout покрашені в однаковий сірий колір і покрашені досить якісно з слоєм ґрунтовки і, звичайно ж, покрито це все лаком. Покраска ж вузлів, таких як міст, коробка, двигун, тут теж відрізняється від звичайного, тобто тут більша якість і більше уваги приділено саме покрасці. Ну і ось так виглядає місце оператора, виглядає непогано, більш-менш сучасно. Сидіння тут, до речі, регулюється по вазі, більш-менш воно адекватне, хоча із дешевих.
На рахунок робочих органів, а саме трьохточки, це все ж таки сінтай, тож тут, як бачите, все виглядає так само, тобто є один причіпний вузол, вантажопідйомність підйомного механізму та трьохточки заявлена в чотириста двадцять кілограмів, вал відбору потужності одношвидкісний на п'ятсот сорок обертів за хвилину. Також тут є одна пара додаткових гідровиходів, яка керується від основного розподільника. Да, і нагадаю, що масляні ванни на гідравліку та трансмісію тут окремі. По всьому іншому, як ви бачите, мости та і взагалі коробка — це все той же сінтай T H L двісті сорок чотири з коробкою три плюс один. Тобто тут маємо три передачі вперед, одну назад, плюс два діапазони, повишені та понижені. Отже, всього шість вперед та дві передачі назад. Ну і також хочу нагадати, що всі такі коробки однотипні обладнані гибкою муфти, тобто між коробкою та щепленням встановлена гибка муфта. Чи добре це, чи погано, це таке собі спорне питання, але ви просто маєте бути готові і маєте розуміти, що це розхідник, який вам доведеться рано чи пізно замінювати. По цій заміні гибкої муфти у мене на каналі є детальне відео, де я замінював і переробляв саме так, як я хочу. І я вам скажу, хто так зробить, то гибка муфта того працюватиме досить довго. У мене, наприклад, вона працює по цей день і ніяких проблем з нею немає. Що ж стосується кліренса, тут він заявлений в двадцять два сантиметри, агротехнічний просвіт тридцять сантиметрів. Щодо рульового керування, тут воно встановлене гідрооб'ємне рульове керування, тобто бачимо один гідравлічний циліндр двосторонньої дії. Передній міст тут встановлений вже редукторного типу. Вже, я думаю, всі трактора такого плану будуть заїжджати саме з редукторними мостами. Кулачні мости — це вже застаріла фішка, тож всі люди вже хотіли, просили сінтаї саме з редукторними мостами. Основним плюсом таких мостів це є більший виворот коліс, тобто менший радіус розвороту. Ну і другий плюс — це, звичайно ж, надійність. Хоча це спорне питання, але хай буде. Також основне питання цих тракторів — це колія. Дивіться, зараз тут колеса встановлені спереду з розміром колії метр, але за рахунок дисків можна колію зробити метр двадцять, тобто переставити колеса зліва направо, справа наліво, і колія у вас зробиться метр двадцять. Передні ж колеса, до речі, мають розмір шість на чотирнадцять. Ну, я думаю, вам видно, якої форми диск. Задні колеса мають розмір дев'ять і п'ять на двадцять, диск нерозбірний і є в комплекті грузи на задніх колесах. Капот на скауті відкривається саме спереду, не так як на Сінтаї від приборної панелі. Відкривається на скауті капот досить високо, тримається вверху за допомогою двох газових упорів. Ну і по доступу до двигуна, звичайно ж, тут все добре. Акумулятор тут встановлений дванадцятивольтовий на вісімдесят ампер годин.
Повітряний фільтр тут стандартний, контактно-масляний з циклоном. Фільтрація ж палива тут стандартна, є фільтр-відстійник та фільтр тонкої очистки палива. Паливний бак тут об'ємом двадцять п'ять літрів. Ну і по двигуну, звичайно ж, це стандартний ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Для тих, хто дивиться такі відео перший раз і тільки починає вибір свій трактора, це трьохциліндровий двигун потужністю двадцять чотири кінських сили, самий широко розповсюджений і запчастини на ньому купити в будь-якому магазині. Також хочу нагадати, що на всіх скаутах двигун вимикається замком запалення, тобто не потрібно шукати десь внизу ті рычажки і їх тягнути. Тут все просто. Ключик повернули і трактор у вас заглушився. Вимикач маси знаходиться з правої сторони і традиційно тут встановлено два ен ша. Отже, в кінці відео ми ще традиційно заведемо трактор та проїдемося, а зараз же ж по основним характеристикам я вам все розповів, тож можна зробити якісь певні висновки. Отже, за що ви переплачуєте двісті доларів? Це зовнішній вигляд, покращена покраска усього трактора, не тільки крил капоту. До зовнішнього вигляду я, звичайно ж, відношу і інший дизайн капоту, крил, тобто від стандартного Сінтая він зовсім відрізняється. Також тут стоять більш дорогі комплектуючі на проводки, ну і, звичайно ж, трішечки підвищений комфорт оператора, наскільки це можливо для бюджетного трактора. Тобто інша панелька, є глушилка для трактора на замку запалювання. Також для кого це важливо, звертайте увагу на можливість зміни колії. Не на всіх сінтаях можна розширити колію на метр двадцять саме в заводському виконанні. Тобто проставки виточить ви завжди зможете, це без питань, але ось так, щоб просто поміняти колеса, ну, це, скажімо так, потрібно уточнювати у продавців і дивитись, звичайно ж, візуально самим. Також я цей трактор не розбирав, але чисто мої особисті враження, ну саме про коробку зараз мова, то тут вона включається якось чіткіше. Плюс до того, на рахунок рівня шуму від коробки, тут його теж менше. Я думаю, всі ви знаєте, що такі коробки підвивають на повишених передачах, але чомусь на скауті це підвивання, ну, йде тихіше. Не знаю, з чим це пов'язано, але це факт. Ну, а взагалі, як завжди, вибираєте ви самі. Добре, що вибір дійсно на сьогоднішній день досить немаленький. Тож пишіть вашу думку з приводу цих тракторів в коментарях. Ми зараз ще заведемо трактор та трішки проїдемося. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.